Вітаю, з вами автоінструктор Роман. Тема відосу – зір при водінні. У професійних водіїв з часом розвивається далекозорість, тобто вони звикли дивитись максимально вдалечінь, і тому у них з часом так розвивається далекозорість, як у капітана дальнього плавання. Тож, початкові водії, особливо ті, котрі багато читають книжок, сидять за комп'ютером, працюють десь в офісі з документами, <clears throat> і в них концентрація зору на близькі предмети, на книжки, на документи, на комп'ютер. Перевіряйте свій зір, і ви повинні максимально далеко бачити. Тому що, якщо у вас зір поганенький і ви далеко бачите вже погано, у вас фокус не збігається, то ви дивитися будете не вдалечінь, а трошки ближче на дорогу, там, де у вас фокус співпадає. І від цього основні проблеми. Тобто водій повинен дивитись максимально вдалечінь в горизонт, не близько шукаючи ями на смугу за там 5-10 метрів від автомобіля, а просто-напросто в горизонт, концентруючись в нікуди. Тобто ми просто дивимося і бачимо все. Нас цікавить не конкретна точка, тобто не треба концентруватись на конкретній точці, а все широко. До чого цей відос знімаю? Кожен третій, якщо не другий учень, котрий приходить до мене, має проблеми з зором. Я це виясняю в процесі, а потім виясняється, що медичну довідку їм зробила автошкола, і вони навіть не були у того окуліста, і їм ніхто навіть не сказав, що їм потрібні окуляри для водіння. Тобто ми з середини перехрестя знак не можемо, бо він розпливається. Ми не можемо здалеку побачити людей, там незрозуміло йому, там одна людина чи декілька людей, чи то взагалі мішок якийсь стоїть, чи якась ще перешкода. І це все просто-напросто не видно. Тому початкові водії, особлива увага окулісту, бо ви ж ні хріна не бачите, і це в ясний день. А коли йде дощ, коли буде темно, там ще більше треба дивитись. Ввечері, коли ви водите, дуже велика концентрація потрібна саме по зору. І якщо ви погано бачите, то вам потрібні окуляри для водіння чи лінзи. Ну, краще всього окуляри для водіння. Це ті окуляри, котрі якраз сфокусують зір ваш максимально на дальніх предметах. Вони в машині лежать, і ви водите лише з ними, поки у вас там не наладиться зір. З часом, це 5-6 років водіння, і він може підкоректуватися, якщо ви будете дивитися і концентруватися на дальніх предметах. Ну, тобто, наприклад, я книжок читаю небагато, телевізор не дивлюсь, І взагалі в основному я за кермом. І дуже багато років я дивлюся вдалечінь, максимально далеко. Тож я навіть людей можу роздивитися в сусідньому будинку, які там в вікнах, бо це вже така от професійна штука, далекозорість. Звісно, для початку прям супер далекозорості не треба, але, ще раз наголошую, кожен другий, якщо, ну там кожен третій, кожен другий учень приходить в нього, я розумію, що він не бачить. Він здалеку на схемі перехрестя, там де йде головна, він не бачить, скільки тонких ліній там. Тобто в цілому схему перехрестя не розуміє. Ну, якщо в нас там головна змінює напрям і у нас нестандартне перехрестя, він здалеку взагалі нічого не бачить. Це просто розпливчата така фігня, в нього зір гарно бачить лише приборну панель. Тож, якщо ви самі розумієте, що ви далеко бачите хріново, то будьте відповідальними і зробіть собі окуляри для водіння. Якщо ви не пішли до окуліста і вже купили медичну довідку, і взагалі в нього не були, і вам зору вистачає для того, щоб читати книжки і робити свої рутинні справи, то це ще не значить, що вам цього зору достатньо для водіння. І це в ясну сонячну погоду. Про погані умови, дощ, пасмурно, туман чи просто темрява, я взагалі мовчу. Тому у водія зір повинен бути 100-процентний. Якщо у вас він не 100-процентний, то окуляри для водіння. Тому і важливо ходити до окуліста і робити медичну довідку самостійно, щоб як мінімум окуліст вам сказав, що вам потрібні окуляри для водіння. Хоча і там бувають безвідповідальні окулісти, вони що запитали? Скарги є? Бачиш гарно? Гарно, все, молодець, годен. Ну, блін, з цього все і починається, весь цей хаос в нашій державі. Але ви будьте відповідальними, і якщо вирішили сідати за кермо, зробіть свій зір прийнятним для водіння. Всім гарного дня.